Я їсти зовсім не хочу, я обід поїла дуже-дуже пізно. Я так недобре йти в ресторани і бути не голодною, це дуже погано. Поїзд тут. Мерано. Відпочинку ніякого немає. Прийшов з поля 6:30, на 10 хвилин перед тим мені написав, що в 7:00 ми виходимо в ресторан. Прийшов задиханий, язик на бороду, прийняв душ і все, ото бігом, бігом, бігом. Buonasera. Опа! О. Так, меню. Зараз подивимося, що можна вибрати. Я вам покажу оце меню. Меню in tedesco e in italiano. Ви таке бачили? Культура медіа. А я взяла ось таку рибу, мішану рибу. Та там все входить, таке, коротше, за 30 євро. А мій компаньон взяв теж за скільки він взяв, зараз подивимося, де воно є. Оце він взяв. Оце м'ясо таке з Аргентини, мені здається. І тут входить бульба вже, спек, цибуля, руколя, парміджано, крем якийсь і сальса, барбекю, цукру нам давали і все підряд. Вже піцу несуть.
Піца, вау. Люди приходять, піцу їдять сюди. Вау, che piatto grosso! Filippo, sei fortunato! Che grosso piatto! Questo qua. Наш друг Філіппо вибрав. Questo qua він взяв. Meno speck, formaggio, patatine. Ой, дали пататіни в жареної бульби, такої, знаєте, вже замороженої, і воно зовсім негарне, некрасиве. Вау! Таку велику котлету жарену, і це все коштує 20 євро. А солодкого нема, не бачу, що є. Просто подивитися на ціни. Тут саме м'ясо, саме м'ясо. Така піца велика-велика, тоненька-тоненька, як ви бачите. Людей багато. Цілий стіл наш. Вау, Массимо! О, mamma mia, che piatto, cipolla. Так, подивимося, що тут є. Соус, цибуля, парміджано і бульба запечена. Соус, отаке дуже смачне. А, io, grazie. Камер'єра ось так одягнена. 30 євро. 30 євро. Ecco qua, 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 qua. Sì.
Prego.
Tagliata? È questa. Це для мого компаньйона такий великий кусок м'яса з цибулею. Така сальса і патати. І ось так. 28 євро.
Хочу попробувати оцю бульбу мого компаньйона. Чи вона така з печі, чи вона вартує того, чи не вартує, і оцю сальсу так само. Ціни сумасшедші. Мені їда тут зовсім не подобається. Отак їдять німці і на півночі Італії. Дуже. А, що зробити? Самообслуговування. А чи тоді бальзаміку? Ді Модена. Ой, Мадонна, як він лиється, той оцет. Як він лиється сильно. Це ужас. Так, я більше отут в район Больцано їсти не піду. То сама найгірша кухня на цілу Італію. Я от своє сальмоне віддала. Воно смачне, але тут нічого мудрого немає. Я йому віддала, б я не могла це все з'їсти. Оце, що він їв. Ото бульби дали чуть-чуть в такому твердому горшку. Майонезу дали, отам. Майонезу, самого настоящого, отам, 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 отам. Бачите, така тарілочка. І ту кетчупу налили, і кусок м'яса, і 30 євро. Воно то таке, знаєте, воно ніяке, таке, що ти собі сам вдома то можеш приготувати. Я привикла щось таке, знаєте, конкретне їсти, а тут нема що зовсім їсти. От я одне розчарування. І оце пиво, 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 пиво вони отут дають. Привикли пиво тільки давати і пити. Оці всі люди, які отут за столом сидять, їх більше ніж 30. Вони всі от любителі отого спорту, міні-гольф. І це такий спорт, це більше як це є спорт, це змагання. Вони сьогодні цілий день були на полі до 7, до 6 години. Мій компаньон прийшов 15 по 6. І от зараз вони скоренько, скоренько душ прийняли і зразу їсти сюди. І пізніше йдуть скоро лягати спати, бо завтра вони вже в 8 годині, завтра будуть вже змагання, і вони в 8 годині мають бути на полі.
Що це за життя таке? От я теж люблю, я сьогодні пробувала, я вже багато раз пробувала тим займатися. Я люблю таке, але от щоб цілий час на полі бути, і зранку до вечора, і от зовсім відпочинку ніякого нема. Ніякого нема. От ми тут зараз поїли, йдемо скоренько лягаємо спати, бо завтра треба скоро вставати. Поїв, і він знову на поле. Ну добре, я завтра вільна, так? Я буду гуляти, повинна з коліжанкою зустрітися. Ніякої, а ми 6 годин їхали, щоб сюди приїхати на ті змагання. Розумієте, це дорого. По-перше, дорого, дорога дорога. Пізніше форму ту всю треба платити. Як ти сьогодні цілий день тренувався, треба платити гроші. Я не пам'ятаю, скільки, за один день 8 чи 10 євро за цілий день, що ти займаєшся. Щоб приймати участь, ти теж платиш гроші. Коротше, дуже багато витрат таких. Спорт це коштує дуже сильно. Я деколи з ним сваруся, <laughs> я просто так говорю. Кажу, він так дуже сильно до того серйозно відноситься, що я аж деколи незадоволена. Я говорю, що тобі що, медаль, чи ти кар'єру робиш, чи ти щось виграєш, чи ти маєш друге місце, чи перше зайняти. Це просто змагання такі, я розумію, він дуже сильно до того відноситься, дуже серйозно, серйозно, ось так, знаєте. І сьогодні прибіг, 15 по 6, язик наверх, душ прийняв, він кричить на мене бігом-бігом, бо ті вже за столом чекають. А я прийшла отака, знаєте, як з дому приїхала, я навіть не підкрутила волосся, нічого не зробила. Навіть нормально не накрасилася, нічого. Отак от як встала, жара, така була жара, та є ще жара, ми всі вікна повідкривали. Я не знаю, на вулиці жара, в квартирі жара, ми вже відключили ті батареї, скрутили, скрутили, скрутили. І дихати нема чим. Ввечері всі вікна повідкривали. Голі бігаємо туди-сюди. Коротше. А завтра йдемо вже в другий ресторан. Мерано там. Мали йти, де ресторан Форц, тут таке є, пиво це роблять, Форц називається. В супермаркетах ви побачите і в Італії, і в Німеччині, і в Англії, всюди ви побачите таке знамените пиво італійське на півночі, отут біля Больцано, біля Мерано, його виробляють Форц. О, і там є та величезна фабрика, і там є такий величезний, величезний ресторан. Це вони там все готують і це все запивають цим пивом. Ми минулого року туди ходили, сьогодні, завтра мали йти, але вже пізно. <laughs> От мій компаньон тільки що мені сказав, каже, завтра туди не йдемо, бо там пізно, в друге місце ми вже там десь вони замовили. Я кажу, дуже, дуже добре, що ви туди не підете. Але там було непогано, тому що там, хоча там в саді такому великому, так якби під відкритим небом, так, знаєте, в середині, там кругом стіна, кухня накрита, ну, дуже там, так, знаєте, на свіжому повітрі, бо тут сидіти, тут така жара, що то ужас.
О, і отак. Такі справи. Такий відпочинок. Я приїжджаю додому і така замучена, що ужас. Дивіться, який інтересний стакан. Він такий простий, але він дуже зручний. Він так якби виглядає, якби у нього тут вода була frizzante, газована вода. Бачите? Ось тут є вода. Налиєш простої води, у нас газована вода. Налиєш простої води, і вона тобі такого апетиту додає, бо здається, що вона така газована знизу. Ось так воно виглядає. І такі справи. Strudel, sì. Grazie. О. Таку квіточку дали їй. Напевне, що їсти не можна їсти. І ще й морозиво збоку дали, Мадонна. Я pensavo зверху полию. Це мій компаньон, я їсти не буду. Я думала, що так зверху, ось так струдель виглядає. Так виглядає струдель, яблук дали. Може, я зараз попробую, подивлюся. Струдель їдять отакими малесенькими, малесенькими вилочками. Тут має бути ізюм. Зараз подивимося, як він виглядає всередині. Тісто слойоне чи не є слойоне? Зараз попробуємо, подивимося. Теплий дали, воно, отже, я ненавижу теплий. Ненавижу, просто ненавижу. Теплий. Морозиво. Ківі навіть дали збоку для краси. Ну, таке холодне, знаєте. Я не зрозуміла, що це за слойоний, чи який він є. Все кришиться, кришиться, кришиться. Смачно з морозивом. Угу. Угу. Ви тільки гляньте, яке. Scusami, scusa. Mamma mia, questo sì che è buono. З такими фруктами, морозиво. А тут ще взяв отаке, от в стакані теж щось таке холодне. Коротше, ми взяли. Кожен взяв по-різному. Хочеться пити. Вже всю воду випили. Ай-яй-яй. Frizzante така. Frizzante це означає така чуть-чуть газована, чуть-чуть газована. Водичка така добра. Вже люди йдуть додому, так залишилося тут мало людей. Вже досить пізно, ми теж вже майже остатні йдемо геть. Подарувала лімончелло, оця робить, нам теж нам подарувала, тому хлопцеві подарувала. А ця камер'єра така, от бачите, яка ходить в такому, от так одягнена. Люди йдуть уже геть. Cena finita. Cena finita.
E qui si va alla cassa. Такий гарний, приємний ресторан, великий. Для дітей іграшки є. І тут так для двох. Столик для двох. Навіть що вони таке продають? Запахи, креми якісь. Струдель. А, запах струделя. Бачите, що придумали? Запах струделя, крем струделя. Все пахне ваніллю, струделем, кухнею. І ось так. Все дерево. Бачите, стаканів не бракує на пиво. Помішання на пиві. Мама мія, скільки тут стаканів всяких. Так, ми виходимо. Ми тут вже при вході. Покажу, 63 ми заплатили, а хтось солодке за нас заплатив. Ми не знаємо хто. Хтось нас угостив солодким і заплатив. Такі зелені гарні, що навіть не віриться. Гарно, все нове, нічого не можна сказати. Красиво, доглянуто. Стараються. От. Краса без слів. Подивіться, які тільки дерева. Що то їй хочеться навіть, як воно таке може бути зелене-зелене, таке зелене-зелене і таке живе. Ну невже це може бути? Зелене-зелене. От брудне, порох, бачите, живе. Живе дерево. Здалека виглядає зовсім як от ще одне стоїть. І крісла такі. Ось така сітка, матеріал такий, що не боїться холоду і не боїться нічого.
Du hast noch Viertelstunde Zeit.
Ось швейцарці відпочивають, австрійці відпочивають тут. Тут яка машина? Це італійська. От німецька машина вже бачу стоїть. Deutsch. Мерседес. З цілого світу поприїжджали сюди. Тут на півночі особливо багато, дуже сильно багато австрійців, німців. А та в кутику наша стоїть машина. Три таких фари вверху і освітлює все-все-все. Тут апартаменти, тут можна спати, їсти, і піца, і все роблять. Скільки люди вложили в таку будову, велику забудівлю таку. От тут ми, прямо в центрі, в центрі. Дуже близько, дуже зручно. Квартирка так собі, мені не дуже уютна, така собі, аж не дуже така уютна. Бувають його готелі ліпші.